Про вуличний футбол і з чим його їдять ми сьогодні поговоримо з нашим гостем.
Ми раді вітати у цій студії Олександра Русола.
Здравствуйте.
Давай почнемо з тобою з того, що як давно ти граєш в футбол, як давно це твоє захоплення, і як ти взагалі прийшов до того, що це те, чим ти хочеш займатися?
Ну, мое увлечение заняться футболом лет с 9 было, но по стечению обстоятельств я занялся совсем другим видом спорта, прыжки на батуте. Родители повели, а именно увлекаться, заниматься, тренироваться я начал уже лет с 12 в спортивном комплексе «Освита».
Дивись, ти сказав, що ти займався до цього, до футболу спортом, стрибками на батуті.
Так.
Тобі по скільки років ти займався? Тобі сподобалось?
Около 6 лет. Я кандидат в мастера спорта.
Нічого собі, тобі це допомогло в футболі згодом? Чи ні?
Не совсем. Разные виды спорта.
Я тобі дякую.
Розкажи, будь ласка, про Херсонську обласну федерацію вуличного футболу.
Ну, это такой проект, такое сообщество, когда ребята, которые хотят играть в футбол, не на профессиональном уровне, только для получения своего удовольствия, собираются, сдают взносы и соревнуются, проводят турниры разные.
Угу.
Я як дівчина я не можу запитати, для мене футбол той, що на екрані, <laughs> він такий самий, як і в футзалі, і взагалі всі інші види футболу. Чим вуличний футбол відрізняється від професійного? Яка кардинальна різниця?
Во-первых, наш уличный футбол отличается профессионально тем, что мы играем в мини-футбол. Это более к футзалу похоже, когда играют 5 на 5.
Давай <laughs> поговоримо такий екскурс для дівчат, які не розуміють, який буває футбол. Є великий футбол, це так?
Есть большой футбол 11 на 11, есть мини-футбол, футзал 5 на 5, есть пляжный футбол.
Так, і все.
І все.
<laughs> Три види.
Да.
І ви граєте в міні-футбол.
Да.
В якій лізі ви граєте? Як це все відбувається і як ви підбираєте команду?
В какой лиге мы играем, я вам не могу ответить, потому что каждый месяц, каждые 2 месяца проводятся разные турниры. У нас в нашей лиге, в нашей федерации около 7-8 турниров. И от каждого турнира уже зависит, какой кто будет лиге играть. Но в основном лиги делятся по командам, где слабее команда, она играет послабее лиги. Посерьезнее команды играют уже в хороших лигах. Первая, вторая, основные такие.
Ми зараз побачимо на екрані твої фотографії і разом з нашими глядачами. І мені б дуже хотілося запитати про все-таки, напевно, те, от дивись, я так розумію, що ви граєте в непрофесійний футбол. І те, що вас вирізняє від, наприклад, футбольної команди «Кристал», бо я іншої в Херсоні не знаю, це те, що ви гравці непрофесійної ліги.
Да. Да, вы правы.
Добре. Тоді ми бачимо зараз твої фотографії на екрані.
Мгм.
І дуже круто, що ти цим займаєшся, що в тебе є таке хобі.
А, Сашко, поділись, будь ласка, от як варіюється вік гравців або, припустимо, стаж гравця, ну, який входить до складу команди, це якось враховується, або будь-який бажаючий, що виявляє бажання або ініціативу, може пограти в вашій команді?
Любой желающий может принять участие в нашей федерации, но в основном, ну, есть, конечно, возрастная группа. Это все-таки ребята от 14-16 лет, которые хотят играть, но они должны предъявить организаторам справку от родителей, что за них родители несут ответственность.
Добре, ну ми сказали нижню межу віку, а верхня межа?
Любой желающий может, хоть даже дедушка.
З ким ти граєш в команді? Розкажи.
Я играю в команде «Северяне», это довольно сильная команда, одна из лидеров нашего уличного футбола. В данный момент идет у нас вот сейчас вот еще два выходных будет уже как раз конец нашего четвертого летнего чемпионата. По стечению обстоятельств мы заняли четвертое место и прекратили борьбу за медали.
Мгм. А у вашої команди є, ну, мабуть, ти, Сашко, головний ідейний наставник, гуру своєї команди. Як би зібрав свою команду?
Это для меня новая команда, я в ней не идейный наставник, не гуру, я совсем новичок, там играют совсем взрослые старшие ребята. Так что я там особую роль, как гуру.
Твого віку.
М?
Твого віку.
Чи старші?
Старшие ребята.
Ти молодший.
Я играл до этого в команде «Альфа», там были мои ровесники, но она распалась, и я решил перейти в более серьезную команду, к взрослым парням.
Тобто тобі з ними грати цікавіше, у них більше досвіду.
Так, чем сложнее, тем лучше.
Це дуже здорово, що є такий ріст. І взагалі, чи існує, от з тих слів, що ти сказав, я так розумію, що існує ріст в людини, яка грає в навіть непрофесійний футбол, що він може переходити з більш слабої команди до більш сильної.
Да, конечно, каждый турнир надо подтверждать свое умение, свое мастерство. Ребята из серьезных команд тебя замечают и приглашают к себе. Мы играем в основном ради удовольствия.
Здорово. А є якісь найсильніші команди в Херсоні?
По уличному футболу, да, такие есть, вот как называют наши северяне, это ФК Репаблик, это ребята из «Поехали на футбол». И сейчас новичок, новая команда, это патрульная полиция.
Цікаві назви.
Да.
А чи грають херсонські команди проти інших міст, наприклад, ваша команда?
Да, вопрос по адресу. Вот совсем недавно прошел, у нас 8 августа прошел Кубок независимости. Это когда собираются четыре лучшие команды города Херсона против четырех лучших команд города Николаева.
І якщо не секрет, хто отримав перемогу?
Выиграли наши ребята. ФК Репаблик занял первое место, разбавив николаевские команды.
Ну, це дуже круто.
Пьедестал.
Я думаю, так, ми вас вітаємо.
Вітаємо, вітаємо вашу команду.
І давай з тобою поговоримо про те, хто може стати учасником команди. От, наприклад, я розумію, що я дівчина, і ви, напевно, дівчат не берете, але якщо Влад захотів би пограти в футбол, прийшов до тебе і сказав: "Я хочу грати, але я там граю погано", наприклад, якою була б його доля?
Если Влад играет плохо, но он очень хочет играть, для начала ему надо тренироваться, ему надо играть. А ну, если вот уже на носу будет какой-то турнир, соревнования, у нас есть в федерации специальный опрос, ребята, ищу команду, каждый желающий туда пишет, и все, у кого нет в данный момент команды, тем никому не повезло, они создают свою команду и заявляются.
Я, до речі, не спитала у Влада.
То есть заявиться нет проблем.
Влада, та хоче грати Влад у футбол. От, наприклад, я хочу з вами грати, мені потрібно тренування проводити з вами або записатися у секцію та тренуватися з тренерами. А ви будете мене чекати рік, 2 роки, поки я к вам знову не
Як це?
Главное желание, главное собраться с ребятами, тренироваться и потом уже спокойно подать заявку с
постучусь. Угу.
Тобто тренування відбувається саме з тими, з ким ти хочеш грати у команді?
такими же единомышленниками. Ну, в основном, да.
Чи всіх ви берете? От це питання таке, звичайно, <laughs> дуже обширне, але чи якщо людина дійсно, вона не вміє грати, чи були у вас випадки, що людина не вміє грати в футбол, ну вона погано грає, але вона дуже хоче.
Ну, я с такими ребятами не сталкивался. Это все-таки ребята, которые из низшей лиг играют. Где мастерство, конечно, отличается.
Там є такі.
Да, в нашу команду тяжело попасть. Эта команда уже года 4 играет, там уже свой сплоченный состав. Туда тяжело попасть. Там действительно надо пахать.
Нема в Херсоні команд з дівчат, які складаються? Я завжди у всіх спортсменів це питаю, як у нас з жінками справи.
Против девочек я ни разу не играл, так что не могу ответить.
Я до того, що, можливо, є команда.
Взагалі, так.
Не отвечу на вопрос, не знаю, не могу знать.
А група підтримки у вас хоча б є?
Да, конечно. В основном это вторые половинки.
Це здорово.
Сашко, чи популярний вуличний футбол як вид організованого спорту? Чи, мабуть, він популярніше як саме спорт, як професійний спорт, футбол?
Футбол — это вид номер один в мире по спорту, и поэтому уличный футбол тоже очень популярен как у нас в городе, так и в Украине. Проблем нету, чтобы играть, лишь бы было желание, площадка, и можно спокойно создавать федерацию, начинать. Вот мы действительно вот года 4 назад, как только началась наша федерация, было совсем пару человек, пару единомышленников, за 4 года до 5000 возросло количество желающих.
Глядачі у вас є? Тобто ті люди, які будуть ходити на матчі? Чи це затребувано серед глядачів?
Нет.
Ви граєте виключно для себе?
Да, в основном мы играем для себя. Мы за это деньги не получаем. Мы играем ради своего удовольствия. А чтобы удовольствие еще было больше, ребята создают турниры, мотивация, медали, поощрение.
Тобто це такий внутрішній вид спорту?
Да.
Олександр Русол сьогодні у нас в гостях. Говоримо ми про вуличний футбол, як можна долучитися, як можна пограти. І взагалі про цей дуже, я думаю, розповсюджений рух у Херсоні, бо футбол завжди був затребуваний. Я так розумію, у футбол грають ті люди, які вуличні, я маю на увазі, ті люди, які хотіли це зробити все життя, але там не стали професійними спортсменами.
Чи просто ті, хто дивляться, люблять футбол?
Там играют ребята, которые смотрят, которые любят футбол. Есть ребята, которые, возможно, не стали профессионалами. Есть ребята, которые аматоры, поддерживают форму, играют в наш уличный футбол. Любой желающий может играть.
Ну, це здорово, щоб дівчата <laughs> грали у футбол, було б взагалі. Дуже цікаво про те, де ви проводите тренування, де ви граєте.
Сейчас наша основная база, наш как бы мини-стадион, это маленькое поле за рынком Днепровским «Старт».
А от будь-який бажаючий, діти можуть грати у футбол, вуличний футбол, або це ж небезпечно. Батьки будуть
Від 14,
Ну,
від 14
здається, Олександр казав, від 14 чи...
от 14 лет, да, и предъявлять,
батьківський документ.
да, разрешение от родителей, что они несут за них ответственность.
Це залежить саме від того, що людина вже повинна бути більш-менш дорослою. Що це не дитяча секція.
Да.
Ну, слухай, дивись, 14 років дитині, вона може грати, підлітку, вона може грати з тими, кому вже, наприклад, 30. Чи ні? Чи є все-таки розмежовувати ви?
Возможно, да, если это, конечно, ребята знакомые, привели с собой парня, все возможно.
І вони його будуть тренувати і підтягувати.
Да.
Вуличний футбол не означає агресивний футбол, так? Це нормовані правила, це все проводиться під наглядом чогось ще там, регламенту.
Да, хороший вопрос. Поначалу, когда только создавалась эта федерация, основы такого регламента не было, судей не было. С каждым годом мы стараемся больше развиваться. У нас есть свой регламент, у нас есть свои правила, у нас есть свой футбольный комитет, есть судьи, которым платят за это, чтобы более корректно велась игра. То есть стараемся подтягивать уровень.
А хто є вашими організаторами вашої федерації?
Как вы уже могли увидеть на фотографии, стоял парень со мной, Павел Кравченко, это наш главный организатор, идейник, представитель наш.
Тобто все це зроблено виключно на таких ідейних засадах і від того, що люди люблять спорт, люблять грати в футбол, і аби грати самому і дати можливість грати іншим, це і зроблено.
Вы правы, да.
Скільки років федерації? Ти знаєш?
Уже пошел четвертый год.
Угу. А до цього не було нічого подібного ось.
Не сталкивался.
Де можна стежити за інформацією, подробицями наступних ігор, де проводиться моніторинг розкладу матчів? Мабуть, онлайн-сайт, так?
У нас есть ВКонтакте официальная группа, называется Херсонская областная федерация уличного футбола. Там постоянно обновляются все новости, расписание, таблицы. Любой вопрос. Там можно найти ответ на них.
Слухай, ну от, наприклад, уявимо, що я не дівчина, уявимо, що я Влад.
Що я дівчина?
І... Ні, <laughs> що я це ти, я хочу грати у футбол.
А, давай, уявимо.
І який повинен бути мій крок, аби я стала членом команди і учасником? Куди я повинна подзвонити чи щось знайти у соцмережах?
І як це взагалі, як до вас люди приходять, як вас знаходять?
Наша группа стала довольно уже обширной, масштабной. Ребята все знают, что там проводятся турниры, они могут спокойно либо подойти к организаторам, либо к ребятам, которых знают, попроситься, или же написать эту федерацию в нашу группу. Там обязательно ответят, можешь ты играть, не можешь, есть место в команде и тому подобный вопрос.
Ну, от слухай, це все дуже цікаво. Скільки ти років вже граєш?
В этой федерации я уже играю третий год.
І ти виріс як спортсмен, ти це відчуваєш?
Я считаю, да.
А долучав ти своїх друзів або знайомих, або родичів,
Да, до этого я же, как вам говорю, у меня команда Альфа была, которая играла, и там играли исключительно мои друзья. Мы сами создались, сами собрались и начали выступать. Ну, а мы распались.
а друзі друзів?
Да, тоже такое есть.
Скільки людей грає в команді? 5, я правильно розумію?
5 играют в поле, в заявке может быть до 15 человек.
Ага. Тобто це як? Поясни мені, як людині, яка не розбирається у футболі.
Це відбір людей
Чтобы попасть на турнир, мы заполняем заявку для организаторов, и у нас там идет до 15 человек, можно написать 15 фамилий.
А.
Есть меньше, будет меньше, но не больше 15 человек в команде должно быть.
Але на поле виходять 5 і відбуваються заміни.
Да, постоянное множество количество замен.
А від чого залежить? От як є тренер, правильно я розумію, чи ні? Чи є один капітан? Бо я та знайома з схемою тільки футболу вуличного і вуличного, боже, що ж я, великого футболу, коли є там судді, тренер, є капітан.
Большого. Есть тренеры, которые, это, ну, это в основном команд, которые где-то играют профессионально, подрастающее поколение, которые решили заявиться на наши турниры, попробовать свои силы. В основном у нас тренер это есть капитан.
Добре, я дякую тобі сьогодні, що зайшов до нас.
до нашої студії, так?
Да, до нашої студії. Ми тебе були дуже раді бачити. Ти розказав дійсно багато цікавого. А зараз у нас кліп.
Кліп.
Спасибо.